Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із ветераном війни, учасником АТО, волонтером, а також, як сам каже пан Юрій, затятим природолюбом і риболовом Юрієм Хомичем. Слава Україні!
Героям слава!
Ми з вами зустрічаємося на березі мальовничої річки Стир у Луцьку. Нині ви демобілізовані. Яка причина? Розкажіть нам, будь ласка.
Мені виповнилося шістдесят років. Це вік рахується граничним. Я ще повен сил і збираюся трошки відпочити і постараюсь повернутися. Хоча розумію, що те, що я зараз тут роблю, принесе користі дуже багато.
З якого напрямку ви повернулися?
Наш батальйон стоїть на Донецькому напрямку. Це є Донецька бригада, Маріупольський батальйон. Скоро буде два роки, як ми туди зайшли і до цих пір там знаходимося.
Які завдання там виконували?
Ми стоїмо на нулі і бережемо кордони, ті, що на даний момент є. Не відступили ще ні одного метра.
Яка спеціальність у вас?
Я був начальником зв'язку батальйону, виконували функції забезпечення зв'язком, комунікаціями. Так як ми волиняки обезбашені трошечки, то ми хваталися за все. Ми робили рери, реби, відеокамери стоять. Дуже багато що зроблено.
Тобто можна сказати, що ви очі і вуха на передовій лінії, на нулю.
Допомагаємо нашим дронщикам, еф пі вішникам. Для них розробили багато що.
Ви інженер за освітою, і саме ця спеціальність допомагає вам у військовій справі. Ви багато чого майструєте. Розкажіть нам, будь ласка, двадцять четверте лютого, де воно вас застало в дві тисячі двадцять другому році, де ви були і як сприйняли повномасштабний напад ворога?
Знаходився вдома, приходи по аеродрому бачив, зразу зателефонував в частину, до якої я приписаний, Чернігівська танкова бригада. Сказали, не їдь, ти там потрібен будеш. Тому я зразу поїхав сюди на кордон. Так як я був сапером, підготував багато їм машинок цікавих, а потім подзвонив наш дід, з яким ми воювали. Терміново приїжджай на Бучу, тут без тебе не розберемося. Там виконували свої саперські роботи.
Це перші місяці війни, це весна, так, десь квітень, напевно, травень, коли це було.
Так. Квітень, травень, а потім позвонив також мій друг з першої танкової, попросив допомоги, щоб приїхав до нього.
І так я попав в Маріупольський батальйон.
Можна от трошечки розкрити специфіку тих виробів, які ви виготовляли, чого нам не вистачало на той момент. Якраз от люди-інженери, які могли щось своїми руками створити, зробити, дуже допомагали.
До сімнадцятого року я виготовляв машинки спеціальні. Ні одна глушинка її не може взяти. І от цими машинками я пічкав. На початку війни пацан підірвав моста ціною свого життя. Я не хотів цього, щоб тут допустити.
Тобто це такі мобільні прилади, які допомагають військовим виконати роботу, зберігаючи життя військовослужбовців.
Так. Так.
Чи думали ви коли-небудь, що ви будете таке робити? Що ви будете цим займатися і що саме от ваш фах інженера, він буде допомагати в обороні нашої держави, в боротьбі з Російською Федерацією?
Ні, звісно, не думав. Не думав, що буде війни. Я завжди займався науковою роботою в радіотехніці. Дуже багато маю винаходів. Один із моїх виробів пройшов натовські стандарти, зареєстровано до використання в Україні. І випускається, і поставляється на армію.
Розкажіть нам, будь ласка, про вашу участь ще на той час в антитерористичній операції після дві тисячі чотирнадцятого року. Це була мобілізація, чи це було ваше рішення особисте?
На той момент це було поклик душі, треба було йти і щось робити. Я не знав, що я попаду в сапери. Зараз, коли прийшов Маріупольський, командир каже, без тебе у нас зв'язку не буде. Прийшлось стати зв'язківцем. Мені це все дуже легко, так як в мене дуже хороша освіта.
Де ви навчались?
Навчався в Київському політехнічному інституті, радіотехнічний факультет.
Ви проходили строкову службу в армії?
Курсантом.
В який період в АТО ви служили? Які це були роки?
У чотирнадцятому році мене не взяли, я був вже тоді старий. Виповнилось п'ятдесят, в п'ятнадцятому році збільшили термін до п'ятдесяти п'яти, зразу пішов. Тоді я служив в першій танковій. Базувалась вона ну, фактично в тих самих місцях, що й зараз. Ми служимо тут. Всі місця нам, мені знайомі.
Наскільки змінилася війна, якщо брати чотирнадцятий рік і вже нині?
Тоді такого не було. Зараз вона технологічна, війна машин, дронів різного типу, розвідка зовсім не така.
Ви приїхали зараз в Луцьк, на Волинь. Як часто вам взагалі вдавалося приїжджати додому? І що ви зараз от відчуваєте тут?
Маючи досвід попередній за то, я знав, що людина, ну, три місяці – це предел, який може там висидіти. І мусить попасти додому. У своєму підрозділі я старався, щоб так само кожен, кожен мав можливість поїхати Через два-три місяці додому побути з сім'єю.
Коли ви повернулися на Волинь, у соцмережах ви виклали дуже таке трепетне відео зустрічі з вашою дружиною. Вона не знала, що ви демобілізуєтеся, що ви приїдете.
Вона не знала, що я буду.
Ви хотіли для неї зробити сюрприз? Чи так сталося випадково?
Якось я за цей період, скільки там разів приїжджав, я один єдиний раз сказав жінці, що я приїжджаю. Це був настільки важкий виїзд, що я до, до останньої хвилини не знав, чи я поїду ще. Якщо я щось, ну, планував там, там пообіцяли, дозволили виїзд. І я не кажу жінці, завжди йшло по маслу. Тільки один раз сказав, більше я їй ніколи не казав, коли приїду.
Також служить і ваш син. Він теж зробив, прийняв для себе це рішення йти боронити Україну. Чи радився він з вами? І, наскільки я знаю, він теж служить у вашій бригаді. Не знаю, чи поруч з вами, тому що рідні зазвичай деколи не хочуть, щоб разом от з братом, наприклад, або батько, син поруч служили. Чи радився він з вами і що ви йому тоді сказали?
Коли я прийняв рішення, що треба їхати, я просто в нього спитав, поїдеш зі мною? Відповідь була моментальна. Звісно, да. І ми поїхали. Він також дотичний до зв'язку, займається функцією. Я не є його безпосереднім керівником. Він у зв'язку, але під іншим керівництвом. Наразі порвав зв'язки, знаходиться в нашому госпіталі. На лікуванні. Броніки, окопчики, все дає за себе знаття.
Хто ще вас чекає вдома?
Та саме головне, це внуки мої.
Ваші онуки, найголовніші.
Це мама чекає.
Скільки років мамі?
сімдесят дев'ять років мамі.
А мама ваша що каже вам?
Та й кожна мама завжди переживає.
Ви з нею часто мали можливість бути на зв'язку?
Старався дзвонити, але не завжди так вийшло. Мало дзвонив, мабуть. Та й до жінки не часто дзвонив. Бували періоди, приходив, падав, сил не було кудись подзвонити.
У вас є фотографія з вашим сином, на Фейсбук-сторінці ви виставили і підписали «Це для мами». Поїв і в шапці, що казали.
Ну так, щоб маму розвеселити. Будь-яка мама завжди дзвонить. Ти поїв, шапку вдів.
Незалежно скільки років воїну.
Незалежно, скільки років дитині. Дитина для мами завжди є дитина.
Ви постійно думаєте про те, як там ваші хлопці.
Та не тільки думаю, декілька разів в день дзвоню, питаю, як там обстановка і що. Коли якась виникає важка ситуація, вони мені дзвонять, перепитують, як що десь зробити. Наш Маріупольський батальйон, там дуже багато служить тих, в кого вже хати немає, розбомблена, квартира. З нами такий з Угледара є. Там часто заїжджають волонтери, привозять щось. Ну, зараз вже дуже рідко. Але кожен раз, як вони заїжджають, їх просять: засніми. Тако їдеш по вулиці, засніми і потім виложиш, щоб ми побачили, як наша хата, квартира, вулиця.
Виглядає вулиця.
Якось дивиться на це чергове відео. О, моя квартирка. Я вас хотів додому запросити, а мені балкончика розбомбили. Тобто навіть в такій ситуації держаться. Ну і знаходячись в такій ситуації, хочеться вийти тако саме, як тут, на природу. Виходили декілька разів.
Але там
Закинеш вудочку, дивишся, як воно красиво клює. І тут геп десь там, ну недалечко, поряд. А втікати нема можливості. Почнеш тікати, машину розіб'ють, машина десь далі стоїть. Вже сидиш далі, поки то весь артобстріл не закінчиться. Риба вже не клює чомусь.
ви дуже любите риболовлю, любите відпочинок на природі. Чи мали нагоду вже десь побувати з вудилищем?
Останній період я спав і бачив це. Я використав ці вихідні, що були, саме для цього. Поїхали на два дня на озеро, посиділи в тишині, в спокою. Тишина то і спокій так давить на вуха. Там ми привикли, що весь час гепають.
Чи може бути така форма відпочинку, як риболовля, скажімо, своєрідним способом психологічної адаптації і розвантаження для військових?
Не обов'язково рибу ловить. Просто посидіти в тишині, подивитись на річку, як тече, як поплавок стоїть. Добре, як дергається. Це дуже розслабляє, заспокоює нерви.
Ви багато часу приділяли волонтерській діяльності ще і після того, як повернулися з АТО, Княгининівську спілку учасників АТО ви створили. Чим вона займалася?
Основною метою цієї спілки була Реабілітація, психологічна реабілітація наших хлопців, допомога їм. У нас багато проєктів для дітей, сиріт, напівсиріт працювало. Зараз вже нічого не працює з цих проєктів.
Але тоді вона досить активно, я знаю, допомагала ноутбуками, комп'ютерами. Тобто ви надавали комп'ютерну техніку в родини діткам загиблих військовослужбовців, наших захисників.
Так, так. Ми запустили декілька проєктів, паралельно йдуть всі. Не можу розказувати, які. Все направлено на перемогу.
Волонтерство у вас давно організоване по виробництву приладів спеціальних, але чи вже ви долучилися до цього процесу, чи вже якось курували щось тут на місці?
Хватило три години відсвяткувати приїзд і день народження. А на другий день вже всі були в праці.
Скільки взагалі людей задіяно в цьому процесі, в створенні цієї техніки спеціальної? Хто вам допомагає в цьому?
Є такі люди, які можуть прийти одну-дві години попрацювати, чи беруть щось додому, щось зроблять, принесуть. Постійних таких у нас двоє. Ми знаходимося на моєму робочому місці, де готується вся документація, задумки втілюються, потім виходять готові вироби. Хто вміє паяти, хто вміє гайки крутити, дирочки просверлювати, руки треба нам. Дуже багато схем немає намальованих ніде, тільки в голові. РЕБ, як отой, продається порядка п'ятсот тисяч. Ну, він нам обходиться дев'яносто-сто тисяч. Є плати, що ми туди самі збираємо за свої кошти, всовуємо. Поки були там, нас кожен вкладував в розвиток, щоб була безпека, щоб був зв'язок, щоб був все. Кожний місяць у нас уходило своїх власних грошей до п'ятдесяти тисяч гривень.
Хто допомагає вам у зборі, можливо, грошей на придбання тих чи інших деталей? Чи є якась така налагоджена постійна співпраця, можливо, з якимись фондами благодійними, волонтерами?
Ну, наразі нема такого, щоб на більш масштаби вийти, нам потрібне додаткове фінансування. Саме дешеве наш виріб стоїть десять тисяч гривень, самий дорогий порядка ста тисяч.
Де берете сили, де берете ресурс на це все, на організацію?
Сила надає Україна. Треба захищати її. Коли знаходишся там, там думаєш тільки, щоб ми тут відстояли, на тому місці, де ми є. І на рахунок перемоги, так скажу, Там чомусь вірять. Чому тут така появилась зневіра, я не знаю.
Що ви думаєте про закон про мобілізацію і відсутність цієї норми в ньому про демобілізацію, яка, в принципі, спричинила найбільше е, таку хвилю суперечок, обурення?
Я його не читав, знаю поверхнево, міняти людей треба. Багато поранених, загиблих, треба щось робити. Патріотизм визначається тим, де закінчується для тебе Україна. Якщо вона кінчається там, де кінчається твій город, ти будеш захищати тільки свій город. Якщо Україна для тебе це трошки більше щось, ти йдеш туди.
Я вам дуже дякую за наше спілкування і дякую за захист, за те, що бороните нашу державу. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із Юрієм Хомичем, ветераном війни, учасником АТО, волонтером.